Друге послання святого апостола Павла до Тимофія, глава 3, вірші з 10 по 15.
Ты же последовал еси моему учению, житию, привету, вере, долготерпению, любви, терпению, изгнанием, страданием, яко вами быша во Антиохии, во Иконии, в Листрех, якова изгнание приях, и от всех мя избавил есть Господь. И вси же хотящии благочестно жити о Христе Иисусе гоними будут. Лукавии же человецы и чародеи преуспеют на горшее, прельщающе и прельщаеми. Ты же пребывай, в нихже научен еси и яже вверена суть тебе, ведый, от кого научился еси. И яко измлада священное Писание умееши, могущее тя умудрити во спасение верою, яже о Христе Иисусе. Ти ж пішов услід за мною наукою, поступуванням, заміром, вірою, витривалістю, любов'ю, терпеливістю, переслідуваннями та стражданнями, що спіткали були мене в Антіохії, в Іконії, у Лістрах. Такі переслідування переніс я, та Господь від усіх мене визволив. Та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані. А люди лихі та дурисвіти матимуть успіх у злому, зводячи й зведені бувши. А ти в тім пробувай, чого тебе навчено і що тобі звірено, відаючи тих, від кого навчився був ти. І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса.